Вітаю вас, малята! А ви знаєте, як місто наше називається? Ми живемо в Запоріжжі. Сьогодні ми з вами дізнаємось, яке було Запоріжжя в давні часи.
Запоріжжя – це місто, яке було легендою ще до того, як стало колискою козацтва. Запоріжжя – місто на Дніпрі, колись на цьому місці була Олександрівська фортеця. Наше місто називалось Олександрівськ, але згодом було переіменовано на Запоріжжя, бо стоїть на Дніпрі за порогами.
У Запоріжжі є свій прапор, він малинового кольору. Це колір козацьких прапорів.
Запоріжжя, рідне, миле, тут живе моя родина. Я люблю степи й поля, що дарує нам земля. Козаки жили тут дружно, захищали всіх нас мужньо.
Малята, а вам подобається наше рідне місто? Як воно називається? Запоріжжя. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!